Кожен день забираю, відвожу та забираю зі школи свого сина Давида. Дуже просимо зробити дорогу, бо вкрай хочеться на автобусі їздити навпростець.
Майже 2 роки мешканці Монастирської гори чекають на ремонт дороги серпантину, що з'єднує їхній мікрорайон з центром. Аварійна ділянка перекрита для транспорту з січня минулого року через зсув гори.
Беремо велосипед, ну, хотілося б автобусом. Дощі будуть, буде холодно. Пенсіонерам треба їздити в лікарню. Ми водимо дітей в школу, а люди об'їжджають 12 кілометрів навкруги. Навпростець 2 кілометри, так що треба дорогу вкрай.
Хоч перший етап робіт, що передбачає заміну водопровідних та газових мереж, вже в розпалі, місцеві не очікують, що дорогу відремонтують найближчим часом.
Роблять вони частенько і нормально, і швидко. Тільки я не пойму, для чого труби міняти, як тут вони вже лежать давно і ніде не протікало, ніде нічого. Для чого було це ковирятися в цьому всьому?
Труба обвели, тому що там вона не годиться і сваї не можна бити, бо завалиться колокольня.
Я дуже сумніваюся, що швидко в нас буде дорога. <clears throat> То, що трубу переносять, ми дуже задоволені, але хотіли, щоб швидше зробили дорогу нам.
Підготовчі та земляні роботи з перенесення водомереж вже виконані. Прокопані траншеї, засипано пісок, готова ділянка до монтажу. Прокладено 286 метрів труб. За словами підрядника, попереду будівництво колодязів.
Ось викопали три ями для прокола, під дорогою зробити прокол. Тут буде копатися три ями, теж буде колодці туди прокол. Під дорогою заводиться труба. Тут буде строїтися два колодці.
Йде підготовка і до перенесення мереж газопостачання. Територію розчистили від кущів. Рити котлован для газопроводу розпочнуть за сприятливої погоди, повідомили в управлінні житлово-комунального господарства міста. На час проведення робіт з перевлаштування мереж подачу газу в домівки мешканців мікрорайону не припинятимуть.
Постачання газу до житлових будинків під час проведення більшості технічних заходів буде здійснюватися у звичному режимі. Лише після завершення основного обсягу робіт із перевлаштування газопроводу можливо короткострокове відключення газу з метою здійснення технологічної переврізки. Точні дати тимчасового відключення будуть узгоджені з відповідними службами та заздалегідь доведені до відома мешканців.
Цього року з міського бюджету на перенесення інженерних комунікацій по вулиці Паїсія Величковського передбачили 13 мільйонів гривень, поінформували в управлінні ЖКГ міста. Основні будівельно-монтажні роботи орієнтовно розпочнуть за наявності фінансування у 2026 році. Нагадаємо, переносять підземні водні та газові мережі через ризик їх деформації, адже вони проходили через епіцентр зсуву гори.